Якщо ті руки ростуть не з того місця, то чи ви купите духову шафу за 15 тисяч, чи ви купите ось такі варіанти за 7500 чи за 8 в графітовому чи в білому кольорі, ваше блюдо від цього ніяк не зміниться, друзі. Або міняйте рецепт, або треба відкрити ту книжку мамину, знаєте, тако, що ще ті листки жовті були, і їх тако перелистували, знаєте, в дитинстві мами записували, і вчитися готувати. Тому що духові шафи за 7,5 досить непогано печуть і нічим не відрізняється ось таких за 13 тисяч гривень. Є в наявності в чорному кольорі 7500, в білому кольорі з дисплеєм 8 тисяч гривень, замок від дітей. А також в графітовому кольорі теж є в наявності сучасний гарний колір 8 тисяч гривень, замок від дітей. Є, звичайно, що варіанти кращої якості, такі від Günther Hauer, <clears throat> ціна 11 500, з телескопічними направляючими 13 500. А також великий асортимент ось таких варильних поверхонь в нержавіючій сталі, комбінованих і в чорному склі. З чавунними решітками, з великими турбокомфорками. І, звичайно, що є трішки по нижчій ціні ось такі турецькі варіанти за 4,5. Кого зацікавить, телефон <clears throat> закріплений на основній сторінці або телеграм в шапці профілю. Телефонуйте, відправляємо новою поштою та надаємо гарантію.